Добрий день. Хочу, хочу пропонувати до вашої уваги огляд шведської мови. І так, я розглянув шведську мову, шведську мову за чотирма ознаками. Це морфологія, синтаксис, фонетика і лексика. Я виділив по три цікавих, на мою думку, особливості, які характерні для шведської мови. І так, морфологія. Перша дуже цікава особливість – це два роди. Але якщо ви подумаєте, що це буде чоловічий та жіночий, як в романських мовах, то це, то це не так. Є середній рід, є загальний рід, який об'єднує чоловічий і жіночий разом. Друга особливість морфології шведської мови – це відмі... відсутність взагалі е, зміни дієслова за особами. Тобто всі займенники мають одну форму. Якщо в англійській мові у нас це хоча б є закінчення S в третій особі однини в present simple, то у шведській мові взагалі нема закінчень у дієслів, воно все однакове. Тобто, по різних, тобто у нас буде форма, всі, всі займенники будуть мати однакову форму. І третя особливість морфології шведської мови – це, це наявність постпозитивного артиклю. Тобто означений артикль ставиться не перед іменником, а після нього. Наприклад, у нас є слово en dag – це якийсь день, а dagen – це буде вже цей день. Подібна річ ми бачимо в румунській мові, також там є постпозитивний означений артикль, але де знаходиться Румунія, де Швеція. Цікаво, як в всіх двох мовах е, знайшли оформлення означеного артикля. Щодо синтаксису, мені здається, найголовніша цікава особливість латинського, шведського синтаксису є в тому, що є так званий додаток з інфінітивом, те, що в англійській мові називається complex object, складний додаток. I want you to come, хочу, щоб ти прийшов. Але в англійській мові цей додаток використовується дуже звужено, а в шведській мові він вживається після дієслів говоріння та думання, що дуже характерно для латинської мови. Якщо відомо, що в англійській мові це запозичення безпосередньо з латини, але дуже звужено, то в шведській ми бачимо, що це запозичення, скоріше за все, також з латини, і вони повністю запозичають латинську структуру. Друга особливість – можливий зворотній порядок слів, як в німецькій мові. Тобто на першому місці речення можлива якась другорядна частина речення, потім дієслово іменник. Але в підряд, і це як в німецькій мові, але як в підрядному реченні можливий тільки прямий порядок слів, на відміну від німецької. Ще одна особливість, це, мені здається, це використання умовного стану тільки в умовних реченнях, так само, як в англійській мові, на відміну від німецької. Щодо фонетики. Найголовніша, мені здається, особливість шведської фонетики – це наявність тонічного наголосу. Таке поєднання наголосу, коли перший склад йде з підниженням інтонації, а потім на другому стані інтонація підвищується. Наприклад, дієслово говорити «та-ла». Ще одна особливість, яка, мені здається, цікава, це випадіння літери «R» перед приголосними. Так само, як практично як в англійській мові, наприклад, sport. Sport, так само, таке саме слово спорт і в шведській, і в англійській. Ще одна особливість – це наявність, звичайно, спеціального фрикативного приголосного, особливо вимовляється як «ф», наприклад, «шопа» – купляти.
Щодо лексики, можна подивитись декілька цікавих особливостей. Найцікавіша річ – це назва родичів, які складаються з двох частин. Наприклад, мор-мор – мати матері, тобто бабка за матері, за, за мат, з материнської лінії. Морфар – батько за, за, з матері, тобто батько з материнської лінії, не просто дід або, або бабця. Фор, фор, фар-фар – баб, дід з, з, з лінії батька, тобто батько батька. І фармор, наприклад, це мати батька. Тобто не бабка, не, не, не бабка, а бабка з материнської, з, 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 з отцовської лінії. Отакі цікаві градації. Ще можна побачити цілий пласт слів, які близькі до слов'янських мов, наприклад, mörk – темний, або torg – торг, ринок, що може свідчити про наявність певних культурних контактів між, шведь, між шведами та слов'янами. Крім того, цікаві і певні зсуви значень з латинської мови. Наприклад, слово «семестр», яке в усіх мовах, ну, в багатьох мовах означає, поєднане, власне, з навчанням, тут означає відпустка в шведській мові. Крім того, цікаво, на мою думку, це такі слова, як комп'ютер, для якого запозичене також латинське слово, але не комп'ютер, а слово датор, яке слово, яке означає обробляючі дані. Подібні назви комп'ютера не від слова комп'ютер. Ми бачимо також в іспанській і французькій мовах, де у нас є орденадор, орденадор і орденатор. Ну, та, от такий короткий огляд шведської мови. Сподіваюся, що він був корисним.